От переслідують, не дають пройти. Їздять навколо, не можуть попасти додому. Ось. Будь ласка, один, другий. Машина стоїть, кружляє навколо мене, не дає прийти додому. Надалі переслідують, не можу попасти додому. От, йдуть. От, ходять зі мною. От двоє, машина. От машина. Об'їжджає, знову перекриває дорогу. Знову не дають мені пройти. Мені не цікаво ваше посвідчення. От, будь ласка, машина, номера машини. Номера машини Л В шістнадцять тридцять.
Доброго дня, шановні. Зачекай хвилинку, будь ласка.
Немає хвилинки. Так, відв'язались, вроді би відв'язались, не знаю, щас буду бачити, якщо знову перекриють дорогу. От, ану, ану, ану. От, поїхали, поїхали. От, і знову не стоять, чувак. І знову, бля. І знову. Я не маю часу зупиняти.